Вітаю всіх, хто бажає дізнатися більше про життя Хмельниччини. Інформаційний підсумок на Першому Подільському до вашої уваги. Невеличка Теофіпольська громада із населенням у двадцять п'ять тисяч за вісім місяців війни зуміла прихистити на різні терміни перебування близько семи тисяч переселенців. Як там зараз живуть ті, кого війна вигнала із власного дому і скільки їх там, знають наші кореспонденти.
Прошу, ми так трошечки поділили а, кімнати.
Зараз у цьому дитсадку, що переобладнаний на своєрідний реабілітаційний центр для переселенців, проживає двадцять сім людей різного віку. А за вісім місяців війни тут прихистили близько двохсот.
Наше місце поселення забезпечено двома пральними машинками, душовою кабіною. Харчування у них тут централізоване, здійснюється за кошти місцеві нашої, нашого селищного бюджету.
Майже третина тих, кого прихистили у цьому закладі, люди з особливими потребами. Тож частими гостями тут є лікарі, реабілітологи, представники Червоного Хреста. Особливого затишку додає те, що чимало переселенців тут із Сєвєродонецька, така собі невеличка діаспора. Люди намагаються максимально адаптуватися, знайти роботу, призвичаїтися до змін й обжитися, не втрачаючи при цьому мрії повернутися додому, кому є куди.
В'язати кахтинку, утеплюємося на зиму, носочки, добре. Тільки додому хочеться. Як буде Україна, думаємо, що буде шанс.
десятого березня приїхали, по дому вже попали, і ми вирішили, що вже там не будемо, і поїхали на поїзді, і приїхали сюди з собакою, з котом, з мамою, з бабушкою.
Я вчителькою працюю, і ми дистанційно працюємо, вісім діток підключається. І тут от звідси працюю, молодці, в садочку в інтернет є, а діти по всій Україні, скрізь, розлетілися скрізь.
Я прекрасно знаю изнутри, что такое Россия. Мы действительно разные. К людям придет прозрение, оно придет. И прощать им на... нам придется их прощать. Но только тогда, когда они это поймут и раскаются.
Проживає у цьому центрі й молода родина, на руках якої двоє дев'яносторічних хворих батьків. Допоки чоловік на роботі, жінка піклується про стареньких та допомагає доньці вчитися онлайн.
Нам О О Н допомагає. Ну, а, звісно, і Центр надання соціальних послуг нам допомагають і речами, і іграшками, ну, малої скільки багато іграшок всього, і одежею, і памперсами. Ну, всім допомагають.
Харчують нас тут дуже гарно, три рази в день ми тут харчуємось. Тобто там докупляти майже нема нічого необхідності, ну там може малою цукерку.
Незважаючи на всі жахіття війни, які ці люди пережили, зараз в їхніх відігрітих душах поселився спокій. Вони не лише підтримують один одного, а й щирістю відповідають своїм опікунам.
Я хочу выразить от всех наших переселенцев, то, что у нас появились новоиспеченные кухари, які в лице вихователів, помощників вихователів гарно готовлять, і я їми пишаюся дуже. Дай Бог їм всім здоров'я, щастя, терпіння, вони нас терплять, то що ми з різними характерами приїхали сюди.
Дуже важко, коли від'їжджають, вони десь собі вже знаходять, можливо, місце інше. Ми плачемо, прощаємося, <laughs> сльози, емоції. Ну, таке ми вже звикли, привикли, здружилися.
Теофіпольська громада за ці вісім місяців війни прихистила тисячі людей з різних куточків України, де тривали і тривають активні бойові дії.
Ми прийняли понад сім тисяч людей. Ну, зрозуміло, хтось приїздив, хтось від'їздив, хтось залишився в нас. Сьогодні в комунальних закладах <clears throat> ми утримуємо, в своїх комунальних закладах вдвох залишились люди, це порядка шістдесяти людей. От, ми забезпечуємо їх фактично всім. В нашій громаді в загальному переселенців тисяча вісімсот двадцять осіб.
Нова хвиля переселенців, що потенційно можлива з черговими терактами рашистів, не лякає місцевих. Кажуть, зуміли зорганізуватися в перші дні війни, а тепер і поготів.
Усім тим, кого війна вигнала із власної домівки, намагається допомогти обжитися на Хмельниччині місцеві, волонтери та благодійні фонди. У наступному сюжеті розповімо про родину із одинадцяти осіб, яка переїхала у наш регіон зі сходу країни. Перший Подільський разом із благодійниками навідався до сім'ї в гості.
одинадцять людей в одному домі. Такі реалії родини, яка переїхала на Хмельниччину зі Сходу. Загалом тут проживають чотири сім'ї, восьмеро дорослих та троє діток. Тікаючи від війни та окупації, зупинилися в одному із сіл нашого регіону.
Ми виїхали в Запоріжжя, потім поїхали сюди. І от з апреля місяця ми тут. Получається, нас одинадцять чоловік, ми всі рідня, це мої брати.
Вікторія ділиться, в окупації досі перебувають батьки. Як каже, на зв'язок виходять досить рідко. У багатоповерхівку, де проживала з чоловіком та маленькою дитиною, влучила ракета, тому повертатися після перемоги нікуди, тож намагаються господарювати на новому місці.
Тут ось у нас біля гаража ось город, ми тут садили, також нам сусід дав покористуватися своїм городом, ми картоплю садили, Собі на зиму <laughs> виростили картоплі трохи.
В користування родині хату дала місцева жінка. Оскільки будинок невеликий, ночують у коридорах. Там розмістили ліжко та облаштували ще одну імпровізовану кімнату. Щоб було затишніше, навіть почепили патріотичну картину. Зберігати речі ніде, ділиться хазяйка, тому одяг, складений по пакетах, лежить просто на підлозі.
Тут це наша кімната з чоловіком е- і кішка також переселенка <laughs> з нами сюди приїхала. Е- вирішили сюди, тому що її закриваємо, кішку, щоб вона нікому не заважала.
Це наша там кімната.
Тут далі Вікіна з чоловіком і з дитиною.
Так, у нас там ми спимо.
Е-
Тут я з дитиною сплю, а тут чоловік на матрасі спить на підлозі.
Іншій родині пощастило дещо більше. Їхня кімната зачиняється, є три ліжка, шафа і навіть два столика.
Я роблю уроки на цьому е, столі. Ось е, брат іноді, коли йому треба робити уроки, то я чекаю, поки він доробить, чи він буде робити на цьому столі, а я на цьому. Ось.
І покажи, де ти спиш тут, де твоє ліжечко?
Я сплю тут.
У будинку відсутні зручності та немає газу. Кімнату обігріває старенька пічка.
Газу немає, відрізали вже давно. Е, Ще хазяйка це питання вирішувала, тому коли приїхали газовщики, сказали, що тут вже неможливо під'єднати газове опалення, тому тільки дровами.
Згодився допомогти паливом благодійний фонд «Карітас» в рамках проекту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні дві тисячі двадцять два. Родині привезли повну машину з дровами. Також родина потребувала речей для побуту. Нещодавно їм надали ще один будинок, де зовсім немає меблів. Тож «Карітас» знайшов сім'ю, яка передала переселенцям дещо із необхідного – техніку і навіть речі для декору.
Сьогодні ми їм завдяки допомоги людям змогли привезти дитяче ліжечко, столик, торшер декоративний, бабуля щиро передавала, і полички, килим і телевізор.
До цього велика родина отримувала від благодійного фонду продуктові набори та теплі речі. Всього Хмельницька громада від початку повномасштабного вторгнення прийняла близько сорока тисяч вимушено переміщених осіб.
двадцять сьомого жовтня у Хмельницькому стався збій у роботі додатку «Повітряна тривога». Система не сповістила про загрозу з неба. Тому наші колеги поцікавилися у місцевих жителів, як вони дізнаються про початок тривоги та чи траплялися раніше збої у роботі застосунку.
двадцять сьомого жовтня хмельничани помітили збій у роботі додатку «Повітряна тривога». Застосунок не сповістив про загрозу з неба. А як ви дізнаєтеся про тривогу і чи траплялись?
Телефону, з телефону в основному. Якщо не чуєш, то телефон.
А як саме? Через якісь телеграм-канали чи...
Телеграм-канал.
Так, сьогодні траплялись проблеми, але ми зайшли, в нас є додаток «Тривога», і воно обновляється і все показує.
Так, теж саме було і в мене. На телефоні не прийшло оповіщення про е, тривогу, я її не отримала, а з інших сповіщень, з інших телефонів е, мої друзі отримали і мені сказали про це.
Ну, я дивлюсь, є мапа в цьому, а так я не дивлюся. Ну і все.
Я з додатку тривога пізнаю. Ну, проблем не було, не знаю.
Прийшло сьогодні оповіщення вам?
Да, прийшло оповіщення про тривогу і про відбій.
Так, це було сьогодні. Сама перша повітряна тривога, ми дізналися, тому що були в районі такому, де повітряну тривогу сповістили.
Тобто також не запрацював додаток?
Не запрацював.
А зазвичай як дізнаєтеся про тривогу?
Через додаток. Або по місту дуже чути.
двадцять сьомого жовтня хмельничани помітили збій у роботі додатку «Повітряна тривога». Застосунок не сповістив про загрозу з неба. А як ви дізнаєтеся про тривогу і чи траплялися у вас збої з цим додатком?
Особисто я цим додатком не користуюся, оскільки ну, вночі не дуже класно, коли він сповіщає. Однак зазвичай я взнаю від е, телеграм-пабліків. Коли немає світла, то це вже проблематично. Якщо немає сирени, то тим більше.
Джі-мюзіум у Городку збирає унікальну колекцію. В одній із кімнат зберігаються експонати, зібрані під час повномасштабної війни в Україні, які мають на меті показати зброю, міць Зе Ес У та ціну, яку доводиться платити за майбутню перемогу. Зібране привезли із гарячих регіонів, тож історія кожної із цих виставкових речей направду виняткова.
Ми маємо такий досить цікавий і цінний експонат – це Пе Зе Ер Ка «Мартлер», який було передано теж волонтерською групою нашому музею, яким було збито російський безпілотник в районі села Райківці на Хмельниччині двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року окремою десантно-штурмовою бригадою дев'яносто п'ятою.
Цей та інші трофеї повномасштабної війни зберігатимуться у Городоцькому краєзнавчому музеї. Тут реалії, у яких ми живемо сьогодні, після перемоги демонструватимуть наступним поколінням. Вони розповідатимуть про героїчну боротьбу за свободу на рідній землі. Серед експонатів сучасні модернізовані ер пе ге, переносні зенітні установки, які вражали цілі ворога, речі з колекції земляка-героя.
З позивним «Тихий», який загинув у серпні місяці, але експонати з його власної колекції. Колекція зі звільнення Бучі. Ми бачимо, що каски ізраїльського виробництва, якими користуються Кадирівці, а також каски радянського зразка, якими користуються колаборанти із Л Н Р та Д Н Р. І ось наша е, така символічна експозиція символізує міць і силу Збройних сил України.
Є й у музеї частини протитанкових комплексів, які вкрай ефективно допомагають протистояти танкам Ерефії. Саме цей куток найбільше до вподоби маленьким відвідувачам.
А також футляр до Джавеліна надзвичайно подобається діткам, які приходять до нас на екскурсії, тому що показуємо сьогодні зброю, якою ми відстоюємо нашу незалежність. І нам ще пообіцяли привезти, власне, і відстріляний Джавелін.
Серед усієї зброї, якою наші військові нищать ворогів, зібраної тут, є й отрута ганебного ворога, який нею ж наближає омріяний для усього українського народу день.
І також цікавий експонат, який нам привезли, це м'ясна консерва, яку споживає сьогодні ворожа армія.
Усе це до культурно-наукового закладу передали волонтери та військові прямо із місць, де тривають бої за перемогу. Окрім того, у компактній кімнатці є стіна із символічною назвою дві тисячі чотирнадцятий, як згадка про, власне, початок війни з Росією. Загалом же музей у Городку працює два роки, тож історія, яку тут творять, відбувається у нас на очах.
У багатьох містах України в жовтні та листопаді триває серія тренінгів для правоохоронців. Днями такий відбувся і у Хмельницькому. Мета тренінгу із питань реагування та звернення із питань домашнього та гендерно зумовленого насильства полягає у підвищенні навичок кризової комунікації для поліцейських Хмельницької області.
Тобто сорок три відсотки, я вважаю, що це хороший рівень показник, показник довіри населення.
двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня за сприяння О О Н у Хмельницькому відбувся тренінг для поліцейських області. Правоохоронці проходили навчання з метою напрацювання кризової комунікації у випадках виявлення домашнього насильства.
Це тренінги саме операторів та диспетчерів сто два, щоб вони розуміли, що таке домашнє насильство, що таке гендерно зумовлене насильство, які бувають види, як, як правильно реагувати.
Як запевняють спеціалісти, тренінги особливо актуальні у час воєнного стану, адже замість реагування оперативного характеру пріоритетною стала превентивна діяльність. Кажуть, таким чином можна попередити ситуацію і легше її вирішити як громадянам, так і органам поліції.
Ми акцентуємо увагу на те, що у зв'язку з війною проблематика домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, вона ніби відійшла на другий план, стала не такою актуальною. Але проблема в тому, що насильство нікуди не зникло і продовжують його вчиняти. Тому сьогодні ми будемо говорити про взагалі явище домашнього насильства в Україні, дамо більше знань про це явище.
Самі ж учасники з радістю долучилися до корисного у їх діяльності тренінгу. Вони закликають всіх, хто страждає від насилля, не мовчати та просити про допомогу.
Ми закликаємо всіх не замовчувати, звертатися. Ми будемо допомагати по мірі нашої можливості.
Навчання вже відбулися у Львові, Києві та інших обласних центрах. Також на тренінги залучають поліцейських з прифронтових Миколаївської, Харківської та Запорізької областей, адже туди виклики надходять із тимчасово окупованих та тільки звільнених територій.
Новим медичним агрегатом поповнилася Хмельницька міська поліклініка номер чотири. За власний кошт комунальне підприємство придбало пристрій українського виробництва, який допоможе у діагностиці проблем, пов'язаних із ушкодженням м'язів та нервів. Скільки людей обстежує прилад та як він працює, розкажуть наші колеги.
В залежності від того, яка у нас стоїть задача, перевірити певний нерв, ми беремо його м'яз, який іннервує певний нерв, підключаємо туди такі електродики.
У Хмельницькій міській поліклініці номер чотири з'явилося нове діагностичне обладнання українського виробника. Підприємство придбало його за власний кошт. Для державних медзакладів міста пристрій електронейроміографії в новинку, адже раніше апарат мали лише приватні медичні центри. Тепер же сучасну діагностику можна пройти безкоштовно.
Електроміограф, він вироблений в Україні, в місті Харків, обстеження скелетної мускулатури та периферичної нервової системи шляхом визначення їхньої електричної активності.
Процедуру виконують людям зі скаргами на оніміння, печіння, атрофію м'язів у різних частинах тіла, невропатіях. Протипоказами до проходження такого дослідження є захворювання на епілепсію та використання кардіостимуляторів. Проводять обстеження за направленням сімейного лікаря, орієнтовний час діагностики – півгодини.
Мене турбує оця повністю ліва половина. Плече. З плеча починаються болі, йдуть, йдуть до самого кінця і терпнуть пальці.
Сама процедура, яка є допоміжною для лікарів у встановленні діагнозу, відбувається наступним чином. Спершу до досліджуваного м'яза підключають електроди. В місцях проходження нерва ними подаються імпульси і на екрані фіксуються криві.
Ці криві, згідно яких ми потім розшифруємо швидкість проведення моторної та сенсорного збудження, який час воно проходить, якої він амплітуди, і потім завдяки цим даним ми визначаємо характер ураження, а також чітко проходячи по нерву, по його анатомії, ми можемо дослідити і чітко вказати до сантиметра місце його ураження.
Щотижня дослідження методом електронейроміографії у поліклініці проходить в середньому десять пацієнтів, тож потреба у такому апараті очевидна.
У Шепетівській громаді рятувальники спільно із працівниками навчально-консультативного пункту навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності Хмельниччини провели навчання для добровольчого формування місцевих тероборонців. Вони у парі із ДСНСівцями відпрацювали порядок дій під час надзвичайних ситуацій в умовах війни, а також долучилися до ліквідації умовних пожеж. Тож лави добровольчих формувань територіальної оборони Шепетівської міської територіальної громади невдовзі поповняться. Перебуваючи у відрядженні на Харківщині, хмельницькі поліцейські допомагають місцевим правоохоронцям у забезпеченні правопорядку та доставляють гуманітарку для місцевого населення. Кожен виїзд на чергування, як зазначають, розпочинається із комплектації службового автомобіля зброєю, засобами захисту та продуктами і медикаментами для місцевих. Окрім того, наші правоохоронці здійснюють обхід помешкань, роздаючи допомогу і спілкуються із жителями стосовно їх майбутніх потреб.
Якщо привезеного не вистачає, колеги із Хмельниччини доставляють до місця дислокації черговий вантаж із допомогою. Тим часом працівники Хмельницького територіального управління Д Б Р підтримують місцевих. Зокрема, днями вони закупили медичні препарати у Хмельницьку дитячу міську лікарню. Нині у закладі перебуває близько ста сімдесяти маленьких пацієнтів, серед яких є і дітки із інших регіонів. Задля їх швидкого одужання ДБРівці передали протигрибкові та антибактеріальні ліки, перев'язочні матеріали, вітаміни та солодощі. На початку наступного тижня енергетикам Хмельниччини повідомлять графік погодинного відключення споживачів від електроенергії. Окрім того, про аварійні ситуації в регіоні також будуть інформувати. Разом із тим, прохання економити світло для всіх без винятку краян залишається в силі, адже кризова ситуація із електроенергією ще не подолана. Про це на телеграм-сторінці сповістив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Вся справа у капелюсі. Із такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї презентували персональну виставку митця високого інтелекту Михайла Ніколаєва. Експозиція налічує близько сімдесяти картин, виконаних у різні роки незалежної України. Частину із них виставлено на продаж, аби підтримати Збройні сили України.
Кольорові, масштабні та зі змістом. Михайло Ніколаєв презентував персональну виставку художніх робіт «Вся справа в капелюсі». Експозиція налічує сімдесят картин, створених протягом тридцяти років. Оскільки митець більшу частину свого життя працював головним художником в обласному театрі ляльок «Дивень», його мистецтво тісно переплітається із професійною діяльністю.
Это все работы театральные, и я когда пишу картину, я думаю о театре. Когда работаю в театре, я думаю о живописи. Это все взаимосвязано и переходящее из, из одного в другое. Такому.
Від початку повномасштабного вторгнення Михайло перестав малювати. Каже, йому вкрай важко творити, коли гине стільки людей.
Практически год я, вот, ну, как началась война, я практически, ну, у меня так получилось, что я практически не пишу сейчас.
Михайло все своє свідоме життя створює казку для дітей і як ніхто знає і розуміє, що дитинство і війна – речі несумісні. Тому більшість представлених картин виставлені на продаж. Вартість робіт стартує від трьох тисяч гривень. Усі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Купуючи картину у митця, по-перше, ви вкладаєтесь в надію, тому що ви сподіваєтесь, що картину, яку ви придбаєте для себе, вона буде знаходитися в вашому домі ціла і, і, і неушкоджена, і знову ж таки допомагаєте армії, тому що саме армія зараз е, захищає Україну, захищає наші будинки, в яких і знаходяться ці картини.
Переглянути виставку та придбати вподобану картину, тим самим підтримавши наших захисників, можна буде до одинадцятого грудня в обласному художньому музеї.
Кожен намагається робити свій вклад у нашу спільну перемогу. І разом ми наближаємо цей омріяний для кожного українця день. Дякуємо, що залишаєтеся із Першим Подільським. Ми говоримо лише про найважливіше. До наступних зустрічей в ефірі.